Командир міномета мінометного взводу мінометної батареї сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони, молодший сержант Козаков Віктор Олегович. Водій-електрик відділення управління мінометної батареї сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони, солдат Островський Богдан Константинович.
Богдан Островський — мій найкращий друг. Ми разом пішли на війну з перших днів. Він себе зарекомендував як виносливий, стійкий боєць, який нічого не боїться, відважний. Козак Віктор дуже гарний був командир, дуже грамотний. Завдяки ньому я зараз стою живий, нас не взяли в полон, не розстріляли. Хлопці були відповідальні і дуже гарні побратими.
Ну, Богдан запам'ятався мені як такий веселий хлопець, дуже веселий, з ним можна було завжди е, посміятися. Що мені в ньому подобалось, е, особливо те, що він ніколи не падав духом. Так, він мог дуже возмущатись, там щось, щось йому не подобалось, але щоб він там скаржився, плакав, не було ніколи. Вітя Козак дуже відповідальна людина як командир. Він е, знав свій обов'язок, знав свою справу, був дійсно професійним військовим.